Вирішив показати вам ось такий компактний універсальний рюкзак на кожен день від Terra Incognita. Називається він Comp 28. Не дивлячись на те, що виробник каже, що ось ці рюкзачки, вони в принципі більше підходять для людей, що ведуть активний спосіб життя, хто носить з собою ноутбук, ідеально підходить для поїздок на роботу, навчання або одноденних якихось прогулянок. Але я б хотів сказати інакше. Такого розміру ось рюкзачок, це мій від фірми Case Logic. Він для ноутбука. Але, шановні глядачі, я проїхав з ним просто пів світу. І на мотоциклі з ним їздив, і під дощами він в мене був, і де я тільки не був. І хотів би сказати, що не тільки для ноутбуку, не тільки для походів на роботу, а в принципі сюди влазить абсолютно все, окрім спальних мішочків, окрім там якогось намету і так далі. Це, звісно, я на мотоциклі кріплю окремо, але просто щоб ви знали, що річ дуже універсальна і суперкласна. І от підбираю я собі заміну і от вирішив вам показати заодно, можливо, комусь сподобається, від фірми Terra Incognita прикольний такий варіантик. Бо рюкзаки ж не всім потрібні величезні, такі, знаєте, гірські для походів, прям на 100 літрів і більше. А от такий маленький друг. Багато різних кріплень. Тобто позиціонується цей рюкзак як для подорожей. Тобто ось у вас величезна валіза, ручка від валізи, так? І ось таким чином, бачите, тут намальовано, як можна зачепити до ось цієї ручки від валізи цей рюкзак. Тобто ручка ось так туди, і ось так можна зачепити. Дуже прикольна спинка, все анатомічне, все дихає. Ось такі от в нас тут лямки. Багато всіляких кишень, дуже багато всілякого місця, все дуже продумано, все легеньке. Ручка така от товста, більш вона міцна. Дивіться, і для ручок там різних відділи, також для ключів тут такий от пластиковий карабінчик, для документів, можливо. Що хочете, шановні глядачі. Просто, знаєте, от якби я раніше з туризмом був пов'язаний, то я думаю, що моє життя було б поліпшене. А також ось тут знизу, ось у цьому відділі, живе rain cover. Він йде в комплекті. Ось такі самі, як ці два, тільки ось накрили і побігли. Прикольна штука. Дивіться повне відео в мене на каналі і підписуйтесь на всі мої соціальні мережі.